Добавляйте собі в закладки, як правильно робити собаці зауваження і топ дієвих методик цих зауважень. Згадаємо, як собаки один одному роблять зауваження. Вони, по-перше, мовою тіла можуть показати свої розміри. Чим я більше, тим я сильніше. Це високий хвост, холка, вуха, грудь вперед, напружене тіло, особливо тіло, коли собака починає повільно рухатись або застивати в нерухомості. Це теж є небезпека. Далі, собаки можуть рикнути або гавкнути. Тобто вони це роблять дуже неочікувано і різко, що ми також можемо використовувати різкий звук. Да, наприклад, хлопнуть рукою по нозі, топнуть ножкою, хлопнуть тапочком, кинути серветки вологі, кинути щось таке шелестяще, що створює звук біля собаки. Це буде рахуватися як собачий вав. Розумієте? Далі. Собаки також можуть вкусити. Так от, коли собаки кусають, да, інколи інших собак, вони це роблять дозовано. Дозовано так, щоб це було неочікувано, неприємно і щоб собака зрозуміла. Тобто не є сенс, да, у собаки, щоб прям там вкусити, так вцепитися. Хоча ті проблеми є, ми зараз не будемо торкатися того. Але в основному чемні, класні, толерантні собаки, вони дозовано можуть вкусити, гаркнути дуже неочікувано іншу собаку. То як ми, люди, можемо це зробити? Ми ж не будемо кусати. Але що таке укус? Це неочікуване торкання собаки в різних місцях, коли вона щось робить не те. Тому ми також можемо неочікувано торкнутися собаки так, щоб вона зрозуміла, що це як зауваження. Перший і самий крутий дієвий спосіб, і який саме важко навчитися, це пальцями, да, чотирма, двома, одним, торкнутися собаки в районі груді, холки, в районі стегна заднього, да, задньої частини. Якщо ви вмієте точечно торкатися, да, це не удар, це торкання. Да, точечне, як боксери, знаєте, це роблять. І якщо ви зробите торкання, ні, чик, торкнулися, да, отак, і різко убрали. Якщо ви навчитеся так робити зауваження, ви побачите, що собака на ці зауваження реагує реально, опущений хвост, відбіжала, не очікувала такого, да, вуха опустила. Тобто обов'язково після зауваження, якщо ваша собака мовою тіла показує зменшення розмірів, це правильне зауваження. Опустила хвост, вуха назад, мордочку прибрала, образилась, облизується, зіває. Ці всі мова тіла каже вам, що ви правильно робите зауваження. Торкання, так? Ви можете торкнутися, підбіжати до собаки, сказати ні, торкнутися. Можна не торкатися отак точечно, да, якщо ви жалієте, переживаєте. Можна просто торкнутися собаки і не придавить, а штовхнути її таким чином неприємно. Тому що коли ви пальцями штовхаєте собаку в грудь і чуть-чуть, да, проштовхніть її там на 20 сантиметрів всього, це буде дуже неприємно, начебто ви, ну, трошки територіально її відсовуєте, да, і Таким чином теж неприємно робите зауваження. Далі, як ще можна, типу, вкусити собаку? Можна щось м'якеньке кинути біля собаки або по собаці. Щось м'якеньке — це може бути маленька подушка, вологі серветки або сухі серветки, да, пачку, не одна серветка, а пачка вологих серветок. Да? Якщо ви кидаєте, вона м'якенька, дивлячись, яка собака, м'якенька, маленька, ви кидаєте, якщо там по дупці попаде, по лапам, і собака відскочить, це класно, вона зрозуміла, що це є небезпека, да? Що якесь торкання неприємне створилося. Можете шапкою, можете рукавичками кинути. Що у вас є під рукою, але щоб воно чуть-чуть мало вагу, щоб не таке, як пилинка якась була, да? Щоб мала вагу. І прям кинути по лапам або по собаці. Нічого страшного, не переживайте, це буде вважатися як небезпека, як якесь зауваження. І, друзі, взагалом, якщо зараз всі ці способи створити, ну, разом, да, то у нас є така картина, декілька способів зауважень. Давайте почнемо з самих толерантних. Самі толерантні способи – це коли ви кажете «ні», встаєте і йдете на собаку. Або ви тілом її штовхаєте, да, ножками пішли на собаку, або ви берете її за ошийник, за шлейку і тримаєте нерухомо, стоячи над нею 2-3 секунди, і другий раз кажете «ні». Тобто ні, встали, пішли, то застили нерухомо або тілом відштовхнули, або за ошийник потримали. Це перший саме простий спосіб. Якщо цей спосіб не працює, ви можете чуть-чуть дати тиску. Так само ні, перше слово обов'язково ваше забороняюче, ви кажете слово, а потім робите дію. Ні, встали, пішли на собаку, застиваєте над собакою і можете створити звук. Хлопнуть рукою по нозі, топнуть ножкою, да? В ладоші не треба хлопати, бо це гра. Можете щось кинути біля собаки таке, щоб звук створилось. Да? І все, і застили, і сказали другий раз «ні» для закріплення. Далі, якщо собака убігає, тікає, дурачиться, гавкає, ви наздоганяєте і хватаєте за ошийник і тримаєте її 3 секунди нерухомо. Кажете «ні, я сказав, сказала». Да? Тому що коли собака убігає, це вона вже грається, а коли ви бігаєте або не ругаєте її достатньо, то вона думає, що ваше «ні» – це гра. І потім на вулиці куча проблем буде. Далі. Спосіб кинути по собаці щось м'якеньке, да? Подушка, щось таке. Так само ви кажете ні, встаєте, кидаєте на собаку, якщо вона опускає хвоста, супер, ви більше не додавлюєте. Але пам'ятайте, якщо ваша собака на ваші зауваження починає агресувати, сильно ругати її не можна, тиску давати більше не можна, бо вона з вами воює, і чим більше ви будете давати тиску, тим агресивніше вона відповість. Просто поругали спокійнесенько і пішли собі, навіть якщо ви програли.
Далі, ви можете також пальцем, да, торкнутися, коли вона там гавкає на собаку, і задня частина, да, оця дубка собача тут біля вас, ви пальцем тикнули разочок. Ні! Це буде дуже круто і набагато краще, ніж дьоргать повідком. Спробуйте. Кинути щось, можете щось шелестяще, да, якийсь звук. Я люблю дуже серветки вологі, які вони хлопають, звук створюють. Або є пластикова бутилка з монетами. Тільки будьте дуже обережні, тому що для трусливих собак це великий стрес, а для нормальних собак, які просто холеричні скажені, це нормально. І якщо ви пошуршите цією бутилочкою, да, це і буде як собаки, наче «вау!» Оце роблять, да, гучно гавкають. От. Спробуйте, але будьте уважні, тому що це в крайньому випадку. І ще один крайній випадок, де ви можете використати зауваження, дуже сильні, які можуть повпливати і на собаку, і вона не буде цього робити. Це ще раз, пластикова бутилка з монетами – це крайній спосіб. І другий спосіб – це вода. Водою можна облити собаку прямо в мордочку, коли вона агресує, накидується на дітей, на собак, і ви не можете ніяк її зупинити. В цьому випадку можете облити водою, тільки це треба робити з пластикової бутилки і різко, неочікувано в морду собаці. Не поливайте як квітку, не пшикайте пульверизатором, це не то. Треба зробити так неприємно, щоб воно було неприємно, а не полили, а вона попила водички і каже «дякую тобі». Це не то. Зрозуміли, да? Спробуйте воду, якщо у вас прям дуже великі проблеми. Ну і ще в кінці вам скажу самий важливий нюанс, щоб ви розуміли. Якщо ваша собака не чує «ні», і ви використали всі способи, які я вам розказав, і ви вже перейшли до способів дуже агресивних, жорстоких, да, строгачі, удавки, електроошийники, то справа не в зауваженні, друзі. Справа не в зауваженні. Тобто не шукайте там, де зауваження, щось я не так роблю, якісь неправильні методики, мені треба інше. Справа не в зауваженні, а справа в тому, хто ви є по відношенню до собаки. Якщо ви до собаки відноситесь як до людини, як до рівні, залюбили, засюсюкали, собака у вас на голові, і ви багато чого дозволяєте по кордонам, що вона лізе до вас на голову, то ваші зауваження ніякі не будуть працювати. Бо в цьому стані, в цих відносинах ваша собака з вами рівня, з вами має рівні права і обов'язки, як і ви, наче член сім'ї, наче це ваш брат, сестра, дружина, чоловік. Якщо це дружина, чоловік, ваша собака, типу, да, уявіть собі, з чого це йому слухати інколи вас? Інколи буде, інколи не буде. Розумієте? Тому оці відносини, де ви дозволили собаці на голові, треба срочно міняти. І як тільки ви їх поміняєте, ваші зауваження, навіть без серйозних зауважень сильних, будуть працювати. Тому тут вже включаюсь я в вашу допомогу. Тому, якщо ви не справитесь, будь ласка, пишіть мені особисто. Я вам або марафон, або особисте заняття, і ми за одне заняття виправимо всі ваші проблеми.